Да, виходить, що так.
Я наліво поїхав. На басейн той поїду, там може щось вийде. Може їхній івент не встигне так швидко приїхати. А, сорок дев'ятий зараз приїде, мене снесе просто в нуль. А, вони направо поїхали. Ой, вони мені віддали цілий фланг. Ньом-ньом-ньом.
Да, ти головне зараз не чекнешся, від якої СТРВ.
Оце норм. Тихо, блед. Осьо, лупіть.
Воджусь.
А чо так мало? В нього полетіло там дві тисячі дамагу, мабуть.
Ага, не влучив у броню. Я не влучив у броню.
Оце з ер де ер два карта.
Не знайшов броню.
Е, щось таке Б М Ф є таке. Он, те базік. О, хорош. А ще?
шістдесят двойка цікавіша.
Да, мені без різниці, все моє. <laughs> Дякую за лайчики, народ.
Крикнеш, коли базік поїде.
А? А? Їде. Просто, просто ніхто, ви йому каток збили.
Не влучив броню, ну камон.
Офігеть.
А я йому і збив той каток.
Ой-ой, як гарно горить до пайок. М. <laughs> Це я роздмухую, якщо що, вогонь я не гашу.
Е.
<laughs>
Е. сорок дев'ятий.
О, сорок дев'ятий їде. А можна йому виключити фари? <laughs> Ну, майже.
Як зміг, так, так і вимкнув.
Я не засвітився. <laughs> Лол.
Я йому крит якийсь здав. <clears throat> Може, командир вийшов з чату.
Та в нього кріто організма був, походу. Ладно, я поки перезаряжусь. Івен сюди не приїде, бо він уже в ангарі. Я постою, вони ж переїдуть, ні?
Ну, хз, чи шістдесят двойка поїде. Я думаю, вона вже там штанішки наклала. Два тільки назад.
Андрій Вотусь скинув на памперс для артовода двадцять гривень та пише: «Доброго дня, я від Макса».
Привіт, Андрій, дякую тобі дуже за двачаточку. Друже кулачок, дякую за тобі за донатик, за підтримку. До мене прийшов Андрій Вотусь від тебе в гості.
Привіт, привіт ще раз.
Люблю, коли вітаються через дяку. <laughs>
<laughs>
Завжди приємне відчуття.
Та, та.
Дякую, Андрій, за донатик. Ну що, вони, я так розумію, не поїдуть тупо.
Як? Ні, мені, мені вже надоїло.
Да мені теж, але я боюсь їхати.
Мені вже надоїло стояти.
Бо мене, типу. Ну давай я можу під'їхати ближче їх чекнуть, ну але можу в ангар полетіти, а не хочеться. Цеска не хоче їхати, а хто там є з ним? Марс? Давай сюди, може, ні? Вони там стоять, нікуди не їдуть.
Да, давай, коротше, полізу наверх. Хоча я сюди поїду. А що мені вже наверх повзти? ЛТ все рівно немає.
Що мені? Давай я ближче попробую під'їхати, мені скучно.
З танка вроді маскування є. Заодно й перевіримо.
А, лол. Сказав він і чекав в ангарі.
От зараз й побачимо.
Е, Мікроба так, я є в YouTube і в Twitch. Е, посилання на всі посилання є в шапці профілю TikTok. Зайди, там є лінк три закріплений під оп... ну, в описі, і там є всі посилання. Ну, я хз, де цей базік з цим чуваком. Там справа петехи стоять, і я очкую виїжджати.
Та зверху стоять. За тим камінчиком.
Там ще. Та я так і думав, що вони там стоять.
Так, ну я біля камінчика, я готовий.
Мікроба, дякую за підписочку. Що ти казав?
Кажу, я вже біля камінчика, я готовий.
Я бачу.
Тут сюди стріляти.
Ну, давай я спробую щось тут покумекать. Я можу під камінь пробувати піджатися, так, щоб мене не зачекали, може, але це не точно. Я не свічусь, коротше. Давай під камінь підіжмуся, подивлюся, де вони.
Вже втекли.
А, ось вони стоять.
Ну, блін, їх тільки зверху, походу, вибивати. Гриль там.
Ну, що робить? Немає іншого варіанту. Я просто чекаю їх, може. А, арти нема в бою ще до всього щастя. Я думаю, може заагрю на себе, виїде шістдесят другий та й вигребе. Там Юдес стоїть, світиться. Я в рентгені, блін, нема, жаль, нема арти, вон, арта би могла добре накидати.
А, гриля не ти
Я в рентгені.
Гриля не ти чекав, да?
Ні, не я. Думаю, може ЦСК під'їде все-таки?
Обідно.
Спробую відсвітитися.
Та ЦСК зараз, блін, отримає від базіка, піде в ангар плакати.
О, а, ну, може і так.
Е, базік там стоїть, П Т.
Базік таке виглядає. А, ні. Ох, вісімсот, ой-ой-ой.
Ну, я казав.
Боляче.
Гриль, мабуть, вже не підставиться знову.
Ай, шістдесят два їде. Чувак, ай-ай-ай-ай-ай-ай. Ні, ніяк. Добре.
<gasps> Блядь, я промазав, дядь.
Він мене на вісімсот про цей протаранив.
Я
О, брешу на вісімсот.
чотириста.
Да-да-да, добре. Зараз базіка попробую добрати десять секунд. Будемо розігрувати далі це, це діло.
Там башня, блін, не встигає крутитися. Як я приціл веду вже для пострілу.
Все, забрали. Я зараз відсвічуюсь і їду гриля чекати.
Давай, фугас скіпнув на нього.
Почекаю секунд п'ять-шість.
Хоча я думаю, що це погана ідея. Фугас стає. Його нема, да?
Не знаю ще.
Не знайшов поки.
Да, ми його відпустили.
Оч... Очкую піджиматися туди. Я можу. Я просто далеко від нього стою, щоб піджатися. А, ні, він тут, він тут. К дев'яносто один тут, всі тут. Хорош. О, добре є, добре, добре. Гриль. Гриль, до речі, майже в рентгені стоїть у мене. Я тоді поки не лізу на гриля, я свічу цю шав... ша... шайку, що там катається далеко.
Ну, дивлюсь.
О, поїхав цей СОР. сто три.
Так.
Бачив, гарно в землю стріляєш.
Снаряд вниз, да.
А кроти тобі що зробили?
Шкрутами так класно.
Ой, вісімсот.
<laughs> От іменно, що нічого.
Хто йому дав на вісімсот без мого засвіту? Що за фігня? Мене, походу, ПТшки крадуть.
Краще до сто три дав.
Що там, сто три? О, хорош.
Пробив туди, куди не мав в теорії пробивати. На пробиття вилетіло.
Так я на арті був, у башню його якось пробив, я в шоці сидів. Залетіло тупо пробиття в голову. Це в дуже тверде місце. А ми, до речі, не виграємо ніфіга.
Да, вони можуть задефатись. Тут факт. Я можу зараз, в принципі, гриля зафармити.
Ну, я поки не полізу.
Ксора я не бачу.
Блайндом. Сор там дуже глибоко. Я бачу, але я не можу по ньому ризиковано мені стріляти по ньому, коротше.
Я буду пробувати гриля.
Давай. Там К дев'яносто один пішов зміщуватися. Якщо треба, я його чекну гриля, скажеш. Їду чекать гриля.
Мгм. Ну, попробуй.
Вон він.
Мгм.
А, це не я свічу.
Він за, за низенький.
Я, до речі, від КД щось я можу його оформити. Він там вже шотний.
Все. Не чекнувся, кста.
Я поки КДшуся.
С Т Р В з твоєї позиції видно?
Так. Ну, С Т Р В ні, але Гесор там катається туди-сюди, то його тут видно було. Зараз буду блайндити його. О, одна залетіла. О, друга не залетіла, добре.
С Т Р В має бути твій, ні?
Ні, за камінням не моє. Скоріш за все. А, Гесор переїхав, ось він де. О, ну воно куди. Хорош. О, це було моє, бомба.
То да його. Ну, їдь вже, мабуть. А, С Т Р В поїхав.
Та ти, блін. Ай, точність.
Звіздюк на С Т Р В.
Ну, шість вісімсот, нормально.
І я чотири чотириста навалив, норм. Піде. Це таки дуже не дуже РХМ, ну, на стріли є.
Чи то ЛТ гарно світить, чи то ПТО гарно грає.
Кія таран. О, з другим я би ще посперечався.
<laughs>
Але перше цілком вірогідно, що ні.
Так-то.
Ну і майстер в студію.
Да, і в мене майстер.
Тупо двісті вісімдесят тисяч срібла з бою вивіз. Я видав
Класно.
сім тисяч сумарного в сумі.